Так, друзі, всім величезний привіт! З вами Яна, і сьогодні знову продовжую тему своїх розпродажів. Це розпродажі одягу, взуття. Залишу обов'язково посилання під відео або в закріплених коментарях стосовно тих речей, які я вже знімала, на які огляд. І ось сьогодні в мене така радісна новина. Я продала перший лот, це такі бежеві черевички моєї доньки. За них я вторгувала 300 гривень і, так як і обіцяла, всі виручені кошти йдуть на Збройні Сили України. Це я надсилаю кошти тільки перевіреним волонтерам, які співпрацюють з нашими хлопцями з передової. Я знаю, ну, мільйон відсотків, що ці кошти йдуть за призначенням, тому що зараз довіряти дуже важко і складно. Багато всяких ситуацій є, але я знаю цих людей з малку, з пелюшок і впевнена в кожній копійці, яку я надсилаю. Тому 300 гривень, завдячуючи моїй такій ініціативі і небайдужим покупцям, які прийняли участь в цій акції, зокрема, це Тетяна. Дякую вам велике. Нехай носяться черевички, для кого ви там придбали їх, чи для себе, чи для діток. Я бажаю, нехай гарно зносяться і щоб ви в краще вбралися, як то кажуть. Щиро вам дякую. Ваші 300 гривень пішли на добру справу. Так, куртка. Куртка залишається актуальною. Куртка з цінником. Не знаю тільки де він. А, ось він. Куртка з цінником, мається на увазі геть нова, з етикеткою. 300 гривень така куртка, дуже класна. Я думаю, що ви не пошкодуєте. Вона легенька і, мені здається, на не холодну таку навіть зиму. Ну, все ж таки, буду її позиціонувати як демісезонний такий варіант. Так, далі. <clears throat> Кому цікаво, ось є такі жилеточки. Жилетка натуральна овчина, хто любить тепло, комфорт, затишок. Ну, така стандартна жіноча, до 50-го розміру, думаю, жилеточка ця. Будь ласка, 200 гривень забирайте. Взагалі, в кого є якісь побажання, наприклад, Ян, мені там щось треба, да? Там мені треба пуховик, чи там плаття, чи там якась сумка, боже, <laughs> потріпала, тут літає купа всього. Ви мені пишіть, ми будемо по вашим запитам знаходити для вас непогані варіанти. В нас насправді дуже багато речей, багато ми вже віддали переселенцям.
Нужденним людям дуже багато віддали речей, тому що, ну, солити їх немає потреби, а людині вони потрібні тут і зараз. Але деякі речі ще залишились. От, зокрема, я знаю точно, я дві таких жилетки віддала переміщеним особам. Так, ось <clears throat> навіть, бачите, добре, що зазирнула. Дивіться, хто любить ось такі ось жакети. Ось такий жакет, розмір S. Подивіться, він геть новий, з етикеточкою. Тут гудзик, ось в ньому який брак. Тут гудзик взагалі відлетів, а тут зломаний. Тобто тут треба буде гудзички міняти. Ціна такого жакета буде 150 гривень, він геть абсолютно новий. І на весну, хто таке любить, дівчата, набігайте, налітайте, кому потрібні заміри, все зміряємо, все вам скажу. Зараз просто <clears throat> не сильно маю на то час, але оскільки я поповнила тільки що банку, ці 300 гривень відправила, тому хочу ж з вами поділитися, спішу з радістю це зробити. Ось, наприклад, ставлю зразу сюди, трішки її приведу до тями. Така сумка класна, містка, корпусна. Пізніше, правда, зніму, тому що треба таку, знаєте, її трошечки попідтирати, тому що, ну, так ось я бачу липкі такі сліди, якісь, мабуть, пальцем взяли. Дуже класний є дитячий рюкзачок. Прям шикарний. Він такий, знаєте, ергономічна будова, все супер. Ми його там за 1500, мабуть, купували років 3 назад. Тому також я його випрала, здається, мабуть, на горище віднесла. Знайду, обов'язково вам зніму огляд. Тому не втрачаємо зв'язок. І таким чином, можливо, і вам буде користь, і користь нашим хлопчикам, тим, кому дійсно ця допомога дуже і дуже потрібна. Так, на цьому закінчую, завершую своє відео. Ми побачимося з вами вже зовсім скоро. Підтримайте лайком, підтримайте мене коментарем. Буду дуже вам за це вдячна. Всім мирного неба і міцного здоров'я.